Чотири квадрокоптери Mavic три Pro для сімдесят сьомого окремого батальйону сто другої окремої бригади ТРО. Таку допомогу захисникам передали від Коломийщини. Кошти зібрали на третьому районному благодійному аукціоні, який відбувся за ініціативи голови Коломийської районної військової адміністрації Любомира Глушкова.
Мавік надалі залишається найпопулярнішим дроном-розвідником у Збройних силах України. Тож потреба у таких безпілотниках постійно велика. Чотири Мавіки три Про від Коломийського району стануть вагомим підсиленням для сімдесят сьомого окремого батальйону сто другої бригади ТРО імені полковника Дмитра Вітовського, зазначає голова ер ве а Любомир Глушков.
Нещодавно у нас відбувся районний благодійний аукціон, під час якого ми виручили один мільйон сімсот тисяч гривень. Частина коштів буде спрямована для потреб нашого сімдесят сьомого батальйону територіальної оборони. Безпосередньо на звернення командира батальйону ми вирішили для них придбати необхідні на сьогоднішній день дрони. Це мавіки, які будуть допомагати нашим воїнам нести службу і нищити ворога. Те, що відбувається сьогодні, це відбулося завдяки нашим небайдужим підприємцям, меценатам, представникам територіальних громад, які активно взяли участь і дали гарний результат під час аукціону. Ми й надалі будемо продовжувати. Це тільки частина тих коштів, які передається сьогодні чергова, і ще інші частини також будуть отримувати допомогу, яка необхідна їм сьогодні.
Вартість чотирьох мавіків понад триста десять тисяч гривень. Їх придбав фонд підтримки гірсько-штурмової бригади «Едельвейс», який є співорганізатором аукціону. Передача квадрокоптерів для сімдесят сьомого окремого батальйону ТРО відбулась у Коломийській райдержадміністрації.
У нас зараз йде на нашій лінії зіткнення загострення, тому дрони нам дуже полегшують життя, спасають хлопців, фактично вони наші очі на території ворога. Це дуже необхідна зараз річ і життєво необхідна для нас. Хочу подякувати людям, які приєдналися до цього аукціону. Вони зробили дуже велику роботу. Всім дякую і надалі, надіюсь, будемо далі працювати в цьому напрямку.